Спорт – один із найкращих видів реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Підтримка ветеранів, в тому числі і розвиток ветеранського спорту, у нашому місті є пріоритетом. У нас дуже потужна команда нескорених. Як підтвердження, Invictus Games 2023 у Дюссельдорфі завершились з рекордною кількістю нагород для нашої збірної за всю історію виступів. Незламні люди, які вкотре доводять, немає нічого неможливого, коли є ціль, воля і наполегливість. Сьогодні команда воїнів-ветеранів «Нескорені Кривбас» відома своїми здобутками у місті і далеко за його межами. За підтримки Ради оборони міста у Кривому Розі започаткували змагання Veterans Family Games для ветеранів, учасників бойових дій та їхніх родин. Про підкорені вершини, ті, які на часі, та майбутні плани, які незабаром поповнять арсенал нагород, ми поговоримо з капітаном команди криворізьких інвіктусів Валерієм Катькіним. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Давайте для початку все ж таки нагадаємо, як створилася команда криворізьких нескорених і хто ці люди.
У тому році, в березні, Міністерство ветеранів України, воно відкрило такий спортивний сезон 2023 у місті Львів, ігри нескорених. Дала таку потужну рекламу всім бажаючим приймати участь в цих іграх. І чекала заявки. Я вже на той час вже був знятий з військового обліку, тому що я отримав важке поранення, мене вже комісували. Я до цивільного життя повернувся. Коло моїх друзів – це Пискун Олександр, Вікторія Третяк, Олег Должок, Сергій Подобняк та багато інших хлопців. Ми так згуртувались, ми звернулись до Ради оборони міста, особисто до Олександра Юрійовича Вілкула. Сказали, що да, от ми спортсмени, ми ветерани, ми бажаємо, ми маємо таку можливість прийняти участь в таких іграх. І нам треба ваша допомога. І на кожне питання ми отримали відповідь позитивну. На кожне питання. Це починаючи з форми, це спортивний інвентар, це м'ячі, спортивні тренажери, концепти, ну, тенісні ракетки, сітка волейбольна. Тобто все, що було треба в такий стислий срок, термін, нам все дали. Ми займались пів березня і пів квітня. Ми команду зібрали. Це було дуже важко, тому що війна тривала.
Багато хлопців на війні. На жаль, у нас є в команді хлопці, які загинули на війні. Але ми команду зібрали 25 спортсменів, і ми дружною такою потужною силою виїхали в місто Львів. В нашій команді ми такі були одні, такі особливі. Ми виїхали в повному складі. Це маю на увазі, що у нас були свої тренера, у нас був свій лікар-реабілітолог, у нас був свій прапор, у нас був свій телеканал місцевий, тобто у нас була підтримка з першого з вокзалу Кривий Ріг головний.
Це були такі перші змагання, як я розумію, так?
Так, да. Це був такий перший старт 2023.
Які результати були?
Дуже мало було часу на підготовку, але ми місто приїхали з медалями. Тобто у нас були місця призові практично по всім видам спорту. Це і плавання, і волейбол, і жим штанги лежачі. Ну, тобто ми гарно виступили.
У команді, зокрема, бійці з різними видами травм. У Кривому Розі працює реабілітаційний центр для них. Розкажіть, будь ласка, як відновлюють здоров'я ветерани?
Ну, я хочу сказати, що наше місто, воно до цього питання дуже так серйозно відноситься. У кожній лікарні, а я після поранення я лікувався в таких містах, як Дніпро, як Київ, у Кривому Розі я проходив лікарня в трьох лікарнях. В кожній лікарні є такий центр реабілітації.
Угу.
Але я у цьому році вперше за стільки років, коли я отримав перше поранення, я проходив реабілітацію в п'ятому центрі на юності. Я вважаю, що це такий сучасний, такий потужний центр медичний. Коли його збудували, це, я не пам'ятаю, або 6, або 7 років тому, тоді наше місто, наш Юрій Григорович особисто, це, я знаю, що це курірував. Він тоді, ми тоді придбали самі сучасне обладнання реабілітаційне. Тобто це такий санаторій, тобто там ти проводиш час 3 тижні, там лікування, психологи, реабілітація, харчування. Тобто я після того, коли я там закінчив свою реабілітацію, я вийшов з тих стін, я отримав таке на себе полегшення для свого здоров'я. Тобто у нас є таке в нашому місті, тобто це все зовсім доступно учасникам бойових дій, і це, я вважаю, що це дуже добре.
Окрема частина ветеранської політики в Кривому Розі – саме розвиток ветеранського спорту. Торік міські ветеранські ігри Veterans Family Games, як ми всі знаємо, стали справжньою подією. Як ви оцінюєте їхню важливість для учасників ветеранів?
Ну, по-перше, це також наше місто, це вперше в нашій державі. Воно провело такі ігри, такий міні-криворізький інвіктус.
Угу.
Тобто 8 субот, 8 ігор таких потужних, да.
Потужних.
Там такий був драйв, тобто все. І саме головне, що це ігри family. Тобто там приймають участь і батьки, і діти, і дружини.
І у нас би таке було, що батько він воює, не може, а його дружина прийшла, каже, да, мене батько воює там на сході, а я його підтримую спортом. Тобто наше місто, воно піклується за всіх. Тобто воно, і всі батьки, вони розуміють, що місто їх чекає, місто їх підтримує, місто думає о них, коли вони повернуться з нашою перемогою. Тобто місто буде їх чекати.
Що казали саме родини? Чи сподобався ось такий підхід, власне?
Так, це так дуже зайшло, тому що наше місто, воно дало такий безліміт для family, учасників бойових дій, від півдня до півночі. Тобто всі спортивні заклади, вони відкриті для всіх, займайтесь, тренуйтесь, своє здоров'я відновляйте.
На міських спортивних іграх ви не зупинилися. Нещодавно у Дніпрі стартував сезон всеукраїнських змагань ветеранів «Сильні України». Криворізька команда привезла 15, якщо не помиляюся, медалей.
Так, да.
Що найбільше вразило і чи виправдали свої очікування?
Стронгмен Федерація у цьому році вона відкрила сезон спортивний в місті Дніпро. Ми також звернулися в Раду оборони міста, особисто до Олександра Юрійовича Вілкула за підтримкою. Нам місто допомогло автобусом комфортним, 40-місним, харчуванням, тобто смаколики, водичка. І ми такою командою, я повторюсь, командою потужною в повному складі, це тренера, наш особисто наш лікар-реабілітолог, тому що у нас всі хлопці вони отримали поранення, наш канал місцевий нас також там все супроводжував. Ми так туди красиво приїхали, так гарно, тобто гарно виступили. І ми в наше місто ми привезли медалі.
Скільки учасників було тоді?
Приймала участь 20 учасників і 17 family. Тобто у нас такий був свій фан-клуб, такий потужний. От, це, така у нас була підтримка.
Загалом, в яких видах спорту змагалися?
Там були змагання по чотирьом видам спорту. Це жим штанги на рази, гирьовий спорт, аербайк і гребля.
Як і в будь-якому спорті, знаємо, що для команди важлива підтримка вболівальників. Що мотивує хлопців до перемоги, як зустрічають наших за кордоном?
По-перше, це боротьба зі своєю хворобою. Тобто ми розуміємо, що ми були такі, ми прийшли, ми інші. Але тобто, ми спортом, реабілітацією, ми такі потужні кроки робимо. Тобто ми себе випрямляємо, і ми до цивільного життя ми вертаємось. Стосовно закордону, я особисто був у тому році в Дюссельдорфі на іграх всесвітніх, там, де приймала участь 22 країни, такі далекі, це як Нігерія, там Нова Зеландія, Австралія, ну і такі Європа, Франція, Бельгія, Германія, Польща.
Угу.
Тобто нас всі знають, всі розуміють, як нам важко в цей час боротись з таким агресором. Тобто у нас була підтримка, всі нам слава Україні, героям слава, тобто всі нас розуміли, всі нас підтримували.
І, да, і це дуже круто, то що це такий виклик нашому агресору, то що ми непереможні, ми не скорені, як на полі боя, так і після поранень.
Це круто.
Тобто ми змагаємось, ми виступаємо. Там Росії не було, <laughs> бо тоді я просто її, <laughs> там нема просто Росії.
Знаємо, що зараз 30 військових ветеранів України вирушили до Лас-Вегаса для участі у змаганнях повітряних сил США-24. Серед учасників, звісно, криворізькі військові. Це, нагадайте, Назар Лозовий та...
Та Ігор Троян.
Так, розкажіть, будь ласка, про ці змагання і які, власне, очікування, чи готові хлопці, як вони готувалися?
У нас були в грудні ігри відбіркові в Кончі-Заспі. Всі були хлопці достойні, але це спорт, це боротьба. Це вони кращі з кращих. Це два хлопця, Ігор та Назар. І їх така сурова комісія їх відібрала. І вони вирушили в місто Лас-Вегас. Тобто сьогодні вони вже прибули до Лас-Вегаса. А так у них був шлях: це Київ, Львів, Львів, Краков, Краков, Амстердам. І потім літаком вони вилетіли в Лас-Вегас. Ось сьогодні вони вже туди прилетіли в Лас-Вегас. У них там зараз будуть ще йти такі збори по півтора тижня. І 16 березня стартують ігри всесвітні в Америці. Ми будемо дуже вболівати і за нашу команду, і особисто за наших хлопців, за наших земляків.
Обов'язково. Як відомо, спорт – один із найкращих видів реабілітації. Що кажуть учасники команди? Як впливає на них ось така фізична активність? Чи змінилося життя після того, як, скажімо так, подружилися зі спортом?
У всіх життя змінилося. От я особисто, я після поранення, я півроку, мене було дуже важко руку підняти ліву. Ну, я не мог, тому що в мене було поранення кульове, тобто у мене була проблеми сустави, пальці. Але плавання, тренера наші такі спеціалісти, волейбол сидячи, штанга, гребля. І так, такими маленькими кроками я себе особисто реабілітую. І таких, як я, багато хлопців. Тобто це такий крок, це виклик <laughs> над собою.
Це круто, ви великі молодці.
Да. Ми займаємось кожного дня.
І наостанок все ж таки найближчі плани ваші.
У нас також мегаплани є по цьому році. Ну, такі плани такі найближчі, це наше місто буде проводити такі весняні ігри Family Games, це травень і квітень.
Угу.
Це у нас будуть ігри проводитися по восьми видам спорту. Це і волейбол, плавання, гребля, штанга, легка атлетика та інші. У нас пізніше буде реклама, ну, от у нас буде пізніше реєстрація.
Це наші ігри місцеві. Також Міністерство ветеранів воно планує проводити ігри наші всеукраїнські на відбір збірної команди на поїздку в Каліфорнію. Це також таке буде така мотивація, така гарна. І також десь приблизно вересень-жовтень будуть також ігри всеукраїнські на відбіркові на поїздку в Ванкувер, Канада. Тобто плани є, є мотивація.
Це головне.
Да, це головне, да.
Дякуємо вам. Бажаємо успіхів криворізькій команді нескорених.
Вам також дякую.
Далі буде. Це програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.